Привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді в нас сьогодні S25 Scalamobil з кріслом X3. Вантажопідйомність 120 кг, але крісло у нас ще 10 кг і виходить на людину, це вийде 110 кг залишається. Так, все тут справне, батареї нові, регулюється швидкість підняття і відповідно спуску також. Дивіться, під'їжджаємо. Це в нас одиничка. Це для початківців. Хто ще не впевнений в своїх силах. Регулюється швидкість. Максимальна швидкість у нас 6. Дивіться. Доволі швидко. Всі колеса абсолютно справні. Бачите, випадає так, як треба. Все блокується. Також з цим кріслом доволі буде, в принципі, зручно. Дивіться, отак от ручки опускаємо. Переставили колеса ось в таке положення. І можемо їздити бажано по рівних поверхнях. Або взагалі ми можемо відкріпити. От давайте я, в принципі, так і зараз зроблю. Є у нас такі от штекери. Хоп. Це в нас окремо сам блок і крісло. Так, зараз я не знаю, чи в камеру там все гарно попало. От наше крісло. Ним так само можна окремо їздити. Ручки піднімаються, підніжки також, колеса передні блокуються. Воно, в принципі, в непоганому стані. Сам блок також в доволі хорошому стані. Оп-оп-оп. Так, тут ми можемо регулювати, бачите, вліво-вправо ось ці ручки. Це буде актуально, якщо у вас гвинтові сходи. І зараз я вам покажу по зовнішньому стану. Ну, от у нас кнопка вкл-викл. Ось це у нас вверх підніматись, ось це вниз. Все працює чудово.
По суті, <laughs> він якби відрізняється, цей підйомник, якщо не казав S25, від того ж там S30, лише самою обудовою, зовнішній вигляд. Оці кріплення ручок трошки по-іншому реалізовані. А тут у нас нові батареї, але оця батарея, вона незйомна. Тобто ми не можемо виняти цю скриньку і занести і зарядити там, наприклад, десь в іншому місці. Але самі батареї, вони міняються. Ось тут ми відкручуємо, і там всередині два гелевих акумулятора. Звичайно, є десь якісь царапини по корпусу. Куди ж без цього? Куди ж без того? Можемо ми регулювати ось тут кут нахилу з цих ручок, але я не знаю, чи воно вам треба буде. Будуть питання, звісно, то звертайтесь. Все тут блокується, доволі таки непоганий ще рівень тут є. Ну, як вона не резинка, а ну, ці типу, що воно штопорить, і ці колеса, відповідно, коли у нас виїжджає. Ось, от дивіться. Сам принцип, подивіться. Оп, бачите? Виїжджають колеса, воно ось тут блокується, і відповідно колесо не їде далі. Тут все окей. Крісло. Не знаю, що вам ще показати. От воно відкидається. Ремінь безпеки, звісно. Ну, в принципі. До речі, для легкості транспортування ось ці от дві ручки, раз, два, воно відкручується, оце знімається, і в нас окремо ось ці ручки, ось цей блок. Ну і це крісло, його вже ніяк не складеш. Кому треба, звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза. Дякую за перегляд.